У дві тисячі двадцять першому році до повномасштабної війни українці вклали в нерухомість близько дев'яти цілих семи десятих мільярда доларів. Ще двадцять п'ять мільярдів зберігалося на депозитах, а тридцять-тридцять п'ять мільярдів лежать під матрацом. Чому так? Тому що люди не знають, куди можна інвестувати свої заощадження. Відсутність можливостей для інвестицій – це системна проблема, яка напряму впливає на добробут мільйонів українців. Люди звикли не довіряти ринкам і просто зберігають гроші в кишенях. Але в такому випадку вони знецінюються, не витрачаються на споживання, не створюють обіг в економіці, і тоді бідність для країни стає нормою. А бідність – це не лише про гроші. Це про залежність від держави та популістів, які обіцяють низьку комуналку замість розвитку, занепад міст, бо приватний капітал не йде в інфраструктуру, деградацію економіки, бо ніхто не вкладає у майбутнє.